Вітаю вас на каналі Є-Дрон. Відносно нещодавно компанія Caddx випустила дві доволі цікаві камери Farsight та Gazer. Основною їхньою фішкою є наявність цифрового збільшення. На Gazer трикратне збільшення, а на Farsight восьмикратне. І як ви вже побачили з назви, сьогодні у нас буде Caddx Gazer. Тож, якщо вам цікаво ближче познайомитись з цією камерою, підтримайте відео вподобайкою та коментарем і перевірте, чи ви підписані. Взагалі мені подобається тенденція, що до аналогових камер додають різні модулі, які певним чином покращують зображення. В нас вже раніше була Caddx Infra, яка дуже класно працює в темряві, а тут у нас додаткова коробочка з камерою відповідає за збільшення. В коментарях можете написати сценарії використання подібних камер із збільшенням, які ви собі уявляєте. Як на мене, немає великого сенсу ставити подібну штуку на звичайнісінький коптер із жорстко фіксованою камерою. І тут треба і хоча б якийсь поворотний механізм, щоб мати можливість опускати камеру та щось там збільшити і роздивитися. А в ідеалі, можливо, якийсь трьохосьовий підвіс із стабілізацією, і в такому випадку в нас буде щось на кшталт Mavic, мабуть. Gazer та Farsight відрізняються між собою не тільки кратністю збільшення, а й наявністю нічного режиму. Caddx Gazer позиціонується як нічна камера. Тут є спеціальний режим для цього, який перемикається за допомогою PIN-IO на польотному контролері. І для роботи в ньому нам треба знімати світлофільтр з об'єктиву. А Farsight такого функціоналу немає, проте там більше збільшення. І дивлячись на зразки з інтернету, збільшення на Farsight працює значно якісніше, ніж тут. Але вночі, мабуть, вона буде працювати значно гірше, ніж Gazer. Отже, давайте ближче до нашої сьогоднішньої камери. Вона приходить в ось такій коробці, в комплекті є наступне: інструкція, сама камера з додатковим модулем, конектори для підключення камери до польотного контролера і набір маленьких гвинтиків із шайбами.
По аналогії з Caddx Infra, ця камера складається з двох частин, які з'єднані між собою кабелем. Модуль з об'єктивом та матрицею виглядає ось так. Його розміри, до речі, у нас нестандартні, на жаль. Маємо 20 на 20 мм. Тут мені уявляється використання хоча б із поворотом на 90 градусів донизу, щоб мати можливість щось наблизити і роздивитися, і в такому випадку доведеться все одно друкувати якесь кріплення для камери на поворотний механізм. Тому там вже чи 19, чи 20 мм не така велика різниця. Також на об'єктиві у нас є змінний фільтр, він має трохи блакитний відтінок на склі, і згідно з інструкцією, при денному режимі роботи камери ми маємо його одягати, а при роботі вночі маємо знімати. Кабель, який з'єднує модуль камери та модуль покращення зображення, схожий на той, що використовується в різних цифрових відеосистемах. В такій оплітці і має багато проводів всередині. Модуль покращення зображення у нас виглядає Наступним чином є певні ребра, так розумію, для охолодження. Також маємо 4 гвинтика для кріплення, які проходять наскрізь через весь модуль. Відстань між ними 25 мм. І якщо ми один раз крутимо, то побачимо, що у нас отвір проходить наскрізь. Корпус при цьому не розпадається, тому що у нас його тримають окремі маленькі гвинтики. А якщо відкрутити ці два гвинтика, то у нас знімається кришка, за якою ми маємо доступ до роз'єма підключення камери. Трохи дивно виглядає те, що з цієї сторони на модулі є аж три роз'єми, але використовується лише один. І то не всі контакти на ньому, а лише 4 з 6. Можливо, це вийшло так через те, що це якийсь універсальний корпус із платою в ньому, і в майбутньому будуть з'являтися ще інші версії подібних камер з різним функціоналом цього зовнішнього модуля, і там додаткові роз'єми будуть задіяні. Але на цій камері маємо таку картину. І провода в цьому конекторі відповідають за управління камерою. Верхній — це у нас просто земля. Далі є червоний провід, який підписаний Zoom Reset Switch, тобто скидання наближення до нульового, так розумію. Далі маємо вхідний шим сигнал, який контролює у нас збільшення, а цей провід перемикає режим роботи камери з денного на нічний. Перемикання режиму та ось цей Zoom Reset Switch у нас активується за допомогою PIN-IO на польотному контролері, а керування збільшенням камери звичайним PWM-сигналом, тобто має підключатися цей провід на контакт для підключення сервоприводу на польотнику і налаштовується також відповідним чином. А з протилежного боку маємо трьохпіновий конектор, по якому йде живлення на камеру та йде відеосигнали від камери до польотного контролера. І живлення, до речі, підтримується в межах від 9 до 24 вольт. А тепер давайте підключимо камеру до польотного контролера та подивимося, як працюють всі її функції. Ось такий польотник будемо використовувати, його ви могли бачити у відео про налаштування PIN-IO. І якраз знання з того відео нам сьогодні знадобляться для підключення цієї камери. Зараз швиденько відпаяю світлодіоди і будемо підключати камеру. І для початку давайте розберемось, куди який провід будемо паяти. Почнемо із цих трьох проводів. Тут з одного боку все доволі просто, як ніби звичайну камеру підключаємо до польотника. Тобто жовтий провід, по якому йде відеосигнал, паяємо на контакт CAM на польотнику, землю на землю. А от із червоним проводом живлення є невеликий нюанс, тому що у нас тут на польотнику передбачено 5-вольтове живлення для камери, але цього недостатньо, тут треба 9 вольт подавати. Тому буду підключати її ось сюди на контакт 9 вольт. І в теорії, якби це в мене був не просто польотник на столі, а літаючий дрон, то в мене тоді б на 9-вольтовому беку одночасно висіла б і камера, і відеопередавач. Так, тепер ось ці три провода. Червоний та сірий у нас мають підключені бути до PIN-IO на польотнику, і PIN-IO можна зробити, в принципі, на будь-якому контакті TX або RX. Давайте будемо використовувати R4 та T4. Тобто червоний та сірий підпаяємо сюди. Білий провід, який у нас відповідає за збільшення зображення на камері, Має бути підключений до контакту, на якому є шим сигнал. І це в моєму випадку контакти S6 або S5. До одного з них можна підпаяти. А цей чорний провід у нас ще одна земля. І я думаю, воно би все працювало, тому що цей чорний дзвониться із цим чорним, але щоб він просто провід не висів в повітрі, припаяємо на будь-який контакт землі, який вільний на польотнику. А також в мануалі до камери розказано детально, як підключати її до польотника, але на прикладі якогось польотника від Caddx. А в мене зараз не такий, і у вас, сумніваюсь, що буде польотник від Caddx. Тому назви контактних майданчиків та ресурсів, скоріш за все, не будуть співпадати із тим, що у вас. І тут є відповідна примітка на рахунок цього. Тому в загальних рисах можете ознайомитись, але назви майданчиків для пайки та ресурсів у вас будуть відрізнятися. Готово, підключив все так, як і говорив раніше. Ви можете сказати, що бракує тут відеопередавача, але замість нього я буду використовувати ось таку плату. Це конвертер, який з аналогового відеосигналу робить цифровий, можна сказати, і розпізнається комп'ютером як веб-камера. Ви його вже могли бачити у мене на каналі у відео з тестом різних камер для дронів. І його я підключу замість відеопередавача. Жовтий провід на контакт VTX, а чорний на будь-яку землю. Підпаяли ми начебто все, що необхідно. Можна в теорії навіть зараз все це запустити і подивитись, чи є зображення, але давайте перед тим налаштуємо ці PIN-IO та сервопривід умовний, і будемо вже тоді дивитись, як воно запрацює. Тож, підключаю польотник до Betaflight. Його зараз швиденько перепрошиємо, бо з часів зйомки відео з PIN-IO тут купа всього поналаштовано. В інших параметрах обов'язково у нас має бути PIN-IO та сервоприводи. Готово. Польотник у нас умовно чистий. В конфігурації обов'язково перевіряю, чи включено servo tilt. Потім йдемо в командний рядок і налаштовуємо ресурси. Контакт S5, так розумію, у нас ось цей, мотор 5, і на нього ми маємо налаштувати сервопривід. Ресурс мотор 5 none, ресурс servo 1 B00. А тепер контакти TX4 та RX4 ми маємо переналаштувати на PIN-IO. Для початку їх очищаю. Так, ресурс Serial TX4 none, ресурс PIN-IO 1 A00 є, ресурс RX4 none, ресурс PIN-IO 2 A01. Ага, забув, що цей PIN-IO box треба прописати. Дивіться, я зараз не дуже зупиняюся на всіх цих моментах по налаштуванню. Детально про налаштування сервоприводів та PIN-IO в мене розповідається в окремих відео на каналі. Тому обов'язково подивіться ті відео, якщо вам не зрозуміло, що я зараз роблю. PIN-IO box у мене нормальний, в принципі, мало би все працювати. Тепер залишається налаштувати режими відповідним чином та умовний сервопривід. Отже, режими User 1 Це в мене або перемикання режимів камери з денного на ніч, або скидання збільшення. Не пам'ятаю я, що там куди призначав і який PIN-IO за що відповідає. Розберемось по ходу. Уявимо, що user 1, тобто PIN-IO 1, відповідає за скидання наближення. Ось так. А user 2 за перемикання режиму з денного на нічний. Отак хай буде. Зберегти. Тепер йдемо в сервоприводи. Так, у нас серво 1, хай буде на цій крутилці. Це в мене який AUX? Сьомий AUX. І в теорії тепер можна це все діло підключати і дивитись, чи воно працює. Тож тепер батарею підключаю напряму до польотного контролера, а конвертер по USB до комп'ютера. Ага, тут виявляється, провід виходить донизу. А що за приколи? Прикольно, у мене тут в мануалі пишеться, що провід має виходити зверху, а по факту, коли провід зверху, то картинка догори ногами. Ну, цікаво, цікаво. Та й таке. Перемикання режиму день-ніч, в принципі, працює, але зум чомусь не працює. Можливо. О, дивіться, я натискаю скидання зуму, і в мене воно чомусь на 3х стрибає. Ага, можливо, в мене той прикол з PIN-IO, що вони в мене працюють як інвертовані ніби. З PIN-IO config нема бажання бавитися. Давайте спробуємо так зробити. Так, тепер запрацювало. Вся проблема була в налаштуванні PIN-IO config, і в мене PIN-IO були активні при вимкнених режимах user. Про ці приколи я теж, до речі, детально розповідаю у відео про налаштування PIN-IO. Так, що у нас тут по логіці роботи? На цьому тумблері у мене перемикання режиму роботи з денного на нічний. І для того, щоб змінити режим, мені треба його не просто клацнути, активувати, а й повернути в вихідне положення. Тобто виглядає так, що можна ставити зміну режимів також на кнопку без фіксації. Так, і тепер працює, в принципі, зручно. Натискаю на кнопку, міняється режим з денного на нічний. То міняється. Так, трохи довше потримати треба. Потім я збільшую, наприклад, клацаю Zoom Reset Switch, у мене воно переходить на 1х. І в цей момент крутилка не активна. Щоб я не крутив, збільшення не змінюється. Лишу її в центральному положенні, тепер вимикаю Zoom Reset Switch, і камера стрибає на 2х збільшення, і крутилка стає активною. Ну, в принципі, можливо, навіть зручно буде. Бо щось собі дивишся віддалено, потім клацнув і дивишся вже наближено.
І це я, мабуть, в нічному режимі зараз. Якщо перемкнути. Ну, нічний режим такий прям дуже сильно накручений по різкості. У нас треба знімати світлофільтр для роботи вночі. І зараз воно у нас, ага, таке стало все рожеве трохи. А в денному режимі взагалі кольори пливуть без фільтру. І, до речі, ці позначки, значення зуму та режим роботи день або ніч у нас накладає на відео саме ось цей додатковий модуль. Тобто якесь примітивне OSD у нас накладається незалежно від того, що там польотний контролер робить. Щодо якості зображення, ну, я б не сказав, що воно прям сильно краще стає. Потім подивимось на стенді, як воно працює, але зараз, ну, воно як ніби просто розтягується на весь екран, але якоїсь деталізації не сильно додається. От, наприклад, надписи на цій штуці, якщо збільшую, ну, вони не стають більш читабельними, просто все збільшується, як ніби така примітивна інтерполяція. На збільшення деталізації, на жаль, я щось не помічаю, але хоча б те, що є вже такий зум, і то добре. Тепер давайте подивимось, що вона покаже на стенді.
Закріпив камеру статично і умови освітлення постарався зробити максимально наближеними до тих, які були у відео із тестом камер. Для початку давайте подивимось на якість зображення та роботу зуму при достатній кількості світла. На перший погляд взагалі нічим не відрізняється від інших камер, які я бачив раніше, а от якщо почати збільшувати, то стає вже цікавіше. Щодо якості збільшення, ну, я б не сказав, що от прям набагато краще стає, бо при збільшенні 1х надписи на коробці проблематично прочитати, і так само на збільшенні 3х є певні проблемки з цим. Хоч і можна здогадатись, що там написано, але чітко кожну букву ми не бачимо. Виглядає, як ніби просто картинка інтерполюється та камера накидає трохи різкості, щоб приємніше це все виглядало. Але все-таки треба розуміти, що це не оптичний зум, а цифровий. І якоїсь фантастичної картинки очікувати не варто. І ось для прикладу два зображення. Зліва у нас зображення із збільшенням 3х, яке вийшло з камери, а праворуч зображення, яке було першопочатково 1х, але я його збільшив на монтажі до плюс-мінус такого самого виду, як 3х з камери. І можна побачити, що 3х збільшення з камери по якості виглядає значно приємніше. Отже, той модуль, не дарма там стоїть і свою роботу він виконує. Якщо раптом випадково включити нічний режим при достатній кількості світла, а потім ще й накрутити зум, то буде ось такий жах. Та й вмикати нічний режим вдень немає сенсу. Далі я вимкнув лампочки на стелі і лишилося лише слабке освітлення від монітора на мінімальній яскравості. І режим роботи лишився денний. Якість маємо ось таку. При збільшенні Теж щось можна роздивитися, в принципі. Якщо перемкнути на нічний режим, то картинка стає трохи приємнішою і світлішою, а без зуму виглядає ось так. Якщо ось поставити ось так поруч зображення при денному та нічному режимі, то не дарма нічний режим тут є, і він краще працює при недостатньому освітленні. Якщо порівнювати ось так картинки з збільшенням поруч, то в нічному режимі ми також маємо менше кольорового шуму і візуально картинка виглядає приємнішою. Але весь цей час на об'єктиві був світлофільтр, який при роботі вночі треба знімати. Тож давайте знімемо і подивимося, яка різниця. Картинка начебто стала світлішою, можливо, трохи деталей на рюкзаку додалося. Картинка сама по собі доволі шумна. Видно, що все навколо мерехтить, і при трикратному збільшенні рівень шуму також дуже сильно зростає. А тепер давайте подивимось, чи є різниця при роботі в нічному режимі, коли на камері є фільтр або немає. Праворуч без фільтру, ліворуч з фільтром. Ну, що можна сказати? Праворуч картинка виглядає якось загалом більш світліша і контрастніша. При збільшенні ліворуч так само з фільтром, праворуч без, можна побачити, що при недостатній кількості світла є сенс знімати фільтр, що нам і радить виробник. Далі вимикаємо все світло, яке я можу вимкнути, і лишається лише трохи світла з коридору, яке через двері заходить в кімнату, і вуличне освітлення. В денному режимі без світла роздивитися щось доволі проблематично. В нічному режимі картинка начебто стає чуть-чуть світлішою, менш шумною, але роздивитись щось так само проблематично. Збільшувати в таких умовах також немає сенсу. І для об'єктивності давайте порівняємо зображення з нашої сьогоднішньої Caddx Gazer із Caddx Ratel Pro та Caddx Infra. Тут у нас зараз лише світло від монітора на мінімальній яскравості. Щоправда, мені здалося, що Caddx Gazer була в трохи кращому положенні по світлу, бо не вдалося мені зробити ідентичні умови, як при попередньому тесті, тому за рахунок цього камера може показувати трошки краще зображення. Отже, що ми тут можемо побачити? Зверху Caddx Gazer із включеним нічним режимом та без світлофільтра. Одразу кидається в очі, що вона має кольорове зображення, тому що Ratel Pro перейшла в чорно-білий режим, а Infra сама по собі завжди чорно-білою. Загалом виглядає непогано, картинка світліша і кольоровіша, ніж на Ratel Pro, але враховуючи, наскільки Gazer дорожча, то не така велика і різниця по роботі в нічному режимі. А якщо порівняти роботу взагалі без світла, то тут Caddx Infra лишається переможцем, а Gazer та Ratel Pro плюс-мінус подібні результати показують. На Gazer трохи більше всіляких світлих та кольорових плям, тому що ось тут якесь світло з коридора, можливо, пробивалося, тобто тут заважає трохи додаткове світло.
І які висновки можна зробити після тестування Gazer та порівняння його з іншими камерами? Працює непогано, навіть при недостатньому освітленні, якість зображення, я б сказав, відносно непогана. І тут треба думати, що потрібно саме вам. Якщо вам критично потрібне збільшення та більш-менш нормальна робота при недостатньому освітленні, то Caddx Gazer може бути непоганим варіантом. Але за універсальність завжди треба платити. І робота прямо вночі тут не настільки класна, як в Caddx Infra. Щоправда, дивлячись на їхню різницю в ціні, цього і не треба очікувати. Але, наприклад, на розпродажі, який триває під час запису відео, Caddx Gazer коштує 3279 гривень, а інфру можна взяти за 3800 гривень. Тому, знову ж таки, повертаючись до раніше сказаного, дивіться, що вам треба. Якщо треба літати вночі, то обираємо інфру. І хоч без зуму, але все добре побачимо. Але якщо у вас є хоч трохи освітлення, то сміливо можна дивитись і на Caddx Ratel Pro, зекономити декілька тисяч гривень і також мати класну камеру. А свої думки з приводу цієї камери та як би ви її використали і куди встановили, можете написати в коментарях. Мені цікаво буде почитати. А наразі я вам дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво та корисно, то розкажіть про це в коментарях та проявіть свою активність під відео, там вподобайки, дзвіночки та підписки. Це все допомагає розвитку каналу, а також допомагають в цьому підписники Монобази. Завдяки вашій фінансовій підтримці я маю можливість купувати, ось, наприклад, як зараз, камеру просто на огляд. І також відносно нещодавно замовив Radiomaster TX15. Тому що не дочекався офіційної відповіді від Radiomaster, щось вони мене ігнорять останнім часом. Купив дві версії контролера на огляд, одна з яких після зйомки відео буде розіграна серед підписників Монобази. Також завдяки коштам з Монобази я маю можливість щомісяця робити ось такі прям доволі непогані донати на різні збори в підтримку Збройних сил України, що і вас закликаю робити в першу чергу. Підтримуєте збори військових, знайомих або людей, яким ви довіряєте, а потім вже всілякі монобази різних блогерів. Тож, дякую вам ще раз за перегляд і до зустрічі в наступному відео.